Друзі, це вже мій город. Трактор он виорює. Ну, на моєму я й казав, що буде гірше. Земля, бачите, блищить. Ну що ж, нічого, так і буде. Оце бачите, де блищить. Трохи мокра. Трохи мокра. Ну нічого. Ну нічого, на бабусиному там краще трошки була земелька підсохша, а тут трішки мокровата. Ну нічого, підсохне, потім будемо садити картопельку мотоблоком. Ну ось, вже город виораний. Ми тут поправимо, відкопаємо стежечки. І буде добре. З цього краю городу тут земля краще висохла, краща оранка. Ну, оце тут відкопаємо, поправимо лопатою, заступом, як ми кажемо. Ось, бачите, друзі. Нормально. Потім, мабуть, фрезами приїду і ще все позрівнюю. Друзі, це я фрезами ось, бачите. Ну, трактор виорав вже як? Ніяк. Оце по краях ми откопували лопатою, розбивали грудки, так присипали, витягували коріння. Потім я приїхав ось мотоблоком з фрезами. Так само тут. Там нас біля стовпчика було недоорано метрів 3. І тепер поїду отуди на край. Там теж погано. Зате отут, де я плугом колупав мокре, пам'ятаєте, місяць назад. Я потім роторною бороною тут пошкрябався. А сьогодні ось пройшов фрезами. Бабуся, а ну скажіть, як після фрез сьогодні?
Добрий день.
Кажіть.
Дуже гарно. Подивіться, яке м'якеньке зробили.
А яке?
Ну, подивіться, як о, як красиво. Ну, таке, як треба. Таке, що вже можна копати, а то я почала там садити. Так не влазить за сапа, там вже ролля глибоко. О, так трава ж там була. А тепер хорошо, слава Богу. Посадимо гарбузки, кукурузку між рядами і буде переродиться, не буде зілля, і буде вже дуже гарна грядка в нас.
Ну ось так.
Пока.
Бабуся каже, пока, а я поїду, друзі, он на ту сторону і буду далі рівняти фрезами все, що трактор там натоптав і не доорав. Ну ось з цього краю я теж пройшовся отак 3 метри шириною туди-сюди, туди-сюди, бо тут же трактор починав орати, і тут великі грудки були і колесами витоптано. Я фрезами все зм'якчив і перебив грудочки. Тепер зараз тут насиплемо ми тирси і щепи, зробимо таку білу стежку, щоб я тут бачив, де розвертатися, бо далі ж там клубничка у нас.
Цвіте, покажи.
От.
Вон, бачиш, цвіте вже, покажи.
Цвіте, да? А, ось. Ось. Бачите, вже цвіте клубничка і далі там, і далі там. Так що, щоб я тут не потоптав, висипемо зараз тут тирси трохи і щепи. Зробимо таку стежку для розвороту мотоблоком, коли буду сажати картоплю. Друзі, привіт! Приїхали ми вже на город. Ось зробили таку стежечку, отаку. О. Це я, щоб орієнтувався, щоб далі не їхав. Ми вже два рядочки пройшли. Один, другий, ось. І це зараз буде третій рядочок. Ну, нормально їде мотоблок. Думав, буде погано, але поки що я задоволений. Садимо, можете подивитися, як картопля падає, не падає. Ну, проросша, буває вона із-за того, що вже проросла і пагонці великі, то буває вона зачіплюється одна за іншу, то треба контролювати, щоб вона правильно набиралася. Бо за цих пагонців буває, вона не може всередину так скотитися, якби без паростків, так? І в ложечку попасти. То ми контролюємо. Їдемо.
Ну, ось, друзі, закінчили ми вже садити картопельку. На цьому городі було трохи важче і трошки кривіше, того що там внизу попадаються грудки, і буває, це рало зачіплюється. Ну, які грудки? Ну, ось, наприклад, отакі, бачите? От, оці. О, вони не розбиваються.
Ну, то трошечки і покривуляв. Отак. Ну, на цю сторону подивіться. Ну, отак. Але, в принципі, потім воно все вирівняється. Є тут трошки, бачите, вліво-вправо. Ну, і ще чому, може, кривуляю, я думаю, що, ну, по-перше, треба краще бачити це раз. <laughs> Друге, хочу на мотоблоці в наступному році поставлю колеса на 13 ялинку. Зараз там 5 на 10. От, то думаю, більші колеса будуть краще їхати, не так пробуксовувати. Ці коліщата трошки пробуксовують, бо, ну, рало, коли впреться десь у якусь грудку, розумієте? От. Ось наступна грудка. От. Коли впреться, може він вліво-вправо піти. Ну, а так, в принципі, отак і посадили. І тут ось покривуляв. Ну, це нічого, це кривуляють обгортачі, а саме рало, де падає картопелька, там рівніше. Ось залишили ми з бабусею тут такий невеликий клаптик. Невеликий, отакі 3 метри з краю цього і до того краю. То ми тут будемо садити всяку городину. Моркву, буряки і так далі. Ну, можете самі подивитися, на мотоблоці тут у мене порядок. Обгортачі чисті, не поналипало. Колеса ґрунтозачепи на саджалці чисті, не поналипало. Тільки налипає отут. Оцей рало оце. Отут налипає. Колись я скотч приклеював, ну він пару рядків цей скотч ще тримається, не налипає, а потім він вже відлипає, відривається і далі. От. Ну це не страшно. Сажалка відпрацювала все класно. Отакий є хід вліво-вправо невеликий. От. Робити з нею більше нічого не буду, поки не поламається. Якщо щось зламається, тоді буду ремонтувати. А поки нічого робити не буду, тільки планую, що колеса на наступний рік поставлю на 13 ялиночку. Ну, а сажалочку тут просто тут є Де вони тут? Ось. Отвори оці. Бачите? На два отвори вище зроблю. Це якраз ота висота буде колеса, що воно вище на 10 сантиметрів, на 13, чим оце колесо 5 на 10. І якраз тут отвори так само от є. Переставлю сюди і сюди. І все вирівняється. І настройки залишаться ті самі. Ну все, друзі. Ми їдемо додому. Дякую, що подивилися. Всім бажаю теж гарного врожаю. Нехай все росте і радує нас, і вас, і все буде гаразд. До нових зустрічей і до побачення.